Привіт, жевжики! В нас сьогодні розпаковка. Надіслали нам оптовики з Харкова зразок форми, яку ми збираємося надіслати для наших 103-ї ТРО та розвідників з Харківського напрямку. Отож, подивимося, що в нас є, тому що варіант дуже хороший, 2900 за комплект. Що входить в комплект? Це в нас є бушлат, якщо я не помиляюся, і штанятка. Так, от як воно виглядає. Поїхали, що в нас тут є. Значить, починаємо з капюшончика. На капюшончику в нас є затяжечки. У нас є затяжечки, бачите, тут можна так на кнопочку затягнути, якщо нам холодно дує, або голівонька трошки меншенька. Тут є в нас флісик, все прошито гарненько. Поїхали нижче, по застіжечці. Тут є в нас, що в нас тут є? Ліпучечки і замочок, звісно. І всередині в нас є файна флісочка. Тут мене запевнили, є подвійний синтепон. Дивлюся по швах, по всьому, по цій от штучці зроблено в Україні. Курде, тут дуже якісно зроблено в Україні, якщо чесно, я вам скажу. Дуже м'ягенько. Міша на собі пробував, казав, тепло. Значить, ідемо середина, рукавчик. Тут є отака от штучка, хтось скаже, що воно може парити. Люди, воно не парить, воно гріє, повірте. Перевірено на собі. Так, зовнішній вигляд, поїхали. На бушлаті самому. Тут дві кишеньки на замочку. Що в нас в кишеньках є? Вот така от тканинка. Так? Все на замочку. Воно все застібається, все робоче. Замочки нормальні. Є ще одна кишенька тут на грудях, теж вся та сама тканинка. І тепер поїхали по ліпучках. Тут група крові, якщо не помиляюся, тут ваше прізвище. Ну, якщо помилилася, перепрошую. І тут ще якась дуже важлива ліпучечка. На рукавчиках теж в нас є ліпучечки. І тут теж. Оце от у нас бушлатичок. Поїхали зі штанішками. Чи що там? Що в нас там ще внизу?
Ні, замочок.
А, замочок, да, замочок. Замочок, ліпучка. Все окей, так.
4 ліпучки. Раз, два, три, чотири.
Два, три, чотири. Ні, ну Юля постаралася.
Далі.
Да.
Затяжки, здається, сказали. І ще затяжки є ось тут.
А, та, внизу, внизу, та, тобто можна собі підтягнути.
Ось тут затяжечка теж є.
Ні, все дуже якісно відшито, з хороших матеріалів. Ну, блін, мені оце так подобається.
Штани.
Тепер поїхали по штанішках.
А тепер, хлопці, штанятка. Якщо ви думали, що то є лижні штани, то забудьте, що то у вас там десь будуть тут замочки в оцих от місцях. Вибачте, то є військова форма, але вона пошита якісно. Значить, що в нас тут є? У нас є тут резиночка. У нас є тут гудзичок. Якщо щось у вас є нитка, голка, можете собі пришити. Значить, тут замочечок. Самі бачите, як воно все зроблено в Україні. Отак от виглядає верх. Додаткових кишеньок. Ага, ні, тут є дві кишеньки. А що тут? А що тут?
Виверни, виверни.
Да, все так само, як в курточці. Все є. Значить, не знаю, якщо ви очікували додаткових кишеньок, додаткових замочків десь отут вот, то, ребята, то все діло коштує грошей. Так що не надо. Ага, і отут вот, що дуже-дуже важливо.
Резиночка.
Тут є резиночка. Значить, яку форму ми показуємо? То є четвертий ріст. Але в мене чоловік 1,86 м росту, він в неї вліз. По стандартам, то, що я дивилася на сайті, четвірка, то є 1,76 м. Ну, не знаю, може, я якісь не ті стандарти знайшла. Одним словом, в будь-якому разі, тут є резиночка, ви собі, навіть якщо ви трішечки нижчий, то ви собі його підвернули, і вам берці, ну, притримують то все. Я не бачу в тому проблеми жодної. Форма досить плотна на відчуття.
Тканина.
Тканина теж дуже плотна така от.
Назва.
Ріпстоп. Ріпстоп, так.
Ріпстоп. Це все ріпстоп.
Ще завтра будемо радитися з кравчинями, які знають, чи воно окей, щоб як воно буде діяти, чи воно буде плаватися взагалі. Бо в нас перший був запит: надішліть нам якісну форму, щоб воно від фосфору не плавилося. Ну, будемо дивитися. На перший погляд, воно дуже-дуже-дуже файне і круте. І ціна так само теж дуже класна.
Штани 1000, бушлат 1900.
Так.
Оптова закупівля.
Так, це в оптовиків ми закуповували. Якщо є якісь питання, ну, народ, пишіть.
Побажання, та, тому що це і для розвідників має піти. Тобто ми будемо це скидувати розвідникам, чим це підходить. Ну, будем посмотреть, как говорят в Одессе.
Ну, так, ні, ну ми хочемо, щоб хлопцям було комфортно. Ну, нам сьогодні прийшло повідомлення, нам хоча б щось тут.
Я не знаю, наскільки оцей от гудзик буде вам нормально, тому що його постійно, напевно, буде треба пришивати.
Ну, можливо, краще закльопка.
Але, так.
Ну, це вирішується.
Ну, але, хлопці, я думаю, ви знайдете собі голку, нитку десь там, ну то вже таке діло. Але кажу, на...
Та ні, це навіть до постачальника, тобто написати, що там просто закльопку.
Ну.
Якщо вам треба закльопку, якщо там по стандартах йде закльопка, то це, я думаю, запросто можна вирішити.
Угу. Але, як кажуть, на ощуп, так, на дотик, воно дуже приємне. І, кажу, Міша в ньому собі протестив в хаті, походив півгодини, він спарився в тому.
Та, народ, на вулицю не виходив, тому що я не з ЗСУ і мені не можна було виходити, бо мене би, знаєте, пришвартували.
<laughs> Та, я його не випустила в тому. Та. Тому що, ну, кажу,
Доволі тепло, але ми вишлемо, є запит на Харків одна форма, ми просто в тестовому режимі відійшлемо і запитаємося.
ниточка. Ні, ниточка.
Але знову ж таки, то така історія. Іноді хлопці просто тішаться із тої історії, що нам би хоч би щось.
Ну, то, що я почала казати, та.
Знаєте, комусь хоч би щось, а комусь треба не аби щось.
Та. Ну, на перший погляд, моїм оком, як то кажуть, педагогічним, воно прикольно виглядає. Я би сама би в такому би ходила. Та, тут, звісно, ниточки якісь є, ну блін, ну не будемо до того придиратися. Ми не, знаєте, не тревел-блогери чи якісь там фешн-блогери.
Ні, одним словом, будемо відсилати то одним, то другим. А якщо їм підходить, то ми питання ті, що в нас в Фейсбуці були опубліковані, закривати і рухатися далі.
Так. О, чекай, я ще зауважила, тут на поясі є отакі от штучечки, та на ремінь є.
На ремінь та є. Та.
Ну, кажу, мене тільки оцей от гудзик трошки турбує. Ну.
Можливо, закльопка хлопцям треба. Ну це от просто відгук хай напишуть нам, та й все.
Так, тут все по попі прошито, все нормально.
Закльопка то не є таке складне.
Ну, якщо треба буде, то. Але так, загалом.
Бо то Ну, в чому нюанс? Просто я хлопчик, я розумію, що зимова форма, і гудзик, і мороз, то є нюанс.
Угу. Так.
Дівчатка там по своїх нюансах, хлопчики по своїх нюансах виступають.
Не розказуй про дівчаток і хлопчиків. Ну, кажу, єдине, що, ну, ребят, то, що перше, на що мені звернув увагу чоловік.
<laughs>
Отут от мало би бути замочки. Але ви, та, вентиляція, та.
Вентиляція. Хоч якась, ну навіть не замочки, просто могли б бути. Просто є стандартизація певна, я не знаю, в ЗСУ там, бо багато кравчинь тягають за цю історію.
Та в ЗСУ там хер там щось. Перепрошую.
Є нюанси, просто ми в те ще не вникли. Тут має бути загалом вентиляція, тому що коли у вас йде термак, від термака йде пара, і відповідно воно має вентилювати. Ці всі побажання від вашої сторони, то ми потім.
То вже потім, та. То не є, в жодному разі, то не є пред'ява до виробника чи ще щось, та.
Ні, виробник класний, нормальне пошиття. Завтра до кравчині зайдемо, вона ще нам зі своєї точки зору, там тканина, синтепон, оці всі історії вона нам розкаже.
Ми попробуємо цю форму, та. Та. Ну, хлопці, знаєте що, якщо щось, відкриваємо тут, робимо так і отак от вентилюємо. Ну, а що робити?